Все, давай. Доброго дня. Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища відкрити? Хто за? Проти, утрималися, рішення прийнято. Порядок денний. Перше питання. Про затвердження жителів Калинівської селищної ради території селищної території територіальної громади. Хто за порядок денний? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийняте. Так, перше питання. Про звернення жителів Калинівської селищної територіальної громади. Доповідач Ярослав Семенюк.
Доброго дня. До нас звернулись жителі Калинівської територіальної громади з проханням підтримати їх ініціативу створення на території селища Калинів, Калинівка індустріального парку. Створення індустріального парку відкриває нові можливості для розвитку нашої громади, а саме створення нових робочих місць, залучення інвестицій, розвиток інфраструктури і також зміцнення бюджету. В зв'язку з цим я прошу підтримати е, ініціативу громади і е, винести на сесію питання, проект рішення підтримати звернення жителів Калинівської селищної територіальної громади щодо вилучення земельних ділянок державної власності загальною площею сорок шість і вісім гектара з кадастровими номерами триста двадцять два сто сорок п'ять п'ятдесят вісім нуль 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 сім нуль нуль сім нуль нуль два площею сім і три гектара та триста двадцять два сто сорок п'ять п'ятдесят вісім нуль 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 сім нуль нуль сім нуль нуль один площею тридцять дев'ять і п'ять гектара та зміною цільового призначення із нуль дев'ять нуль один для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг на одинадцять крапка нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема енергогенеруючим блоки земельних ділянок з метою подальшого створення індустріального парку. Прошу підтримати.
Це коли вони будувати будуть?
Ну, як получать всі дозволи, зроблять проект.
Ну.
Так, ставимо на голосування питання про звернення жителів Калинівської селищної територіальної громади. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались, рішення прийняте. Так, дякую. Питання всі вичерпані. Хто за те, щоб засідання дання постійної комісії Калинівської селищної ради з восьмого скликання з питань містобудування, будування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища закрити? Хто за? Проти, утримались, рішення прийняте.
Що означає?
Дякую.